Огляд жіночого одягу NA-KD з Італії Вейс. Перше, що представлено в лоті, це плащик пальто на підкладочці, світле. До нього можна в поєднання давати гарний білий гольфік і шкіряні коричневі штанішки. Далі можна поєднувати світлі джинси і кофточка. Також гарно буде поєднуватися спідничка і коротенька атласна сорочечка. Також до спіднички можна брати гарний топік в рубчик. Можна поєднувати білі штани і чорний верх. Можна комбінувати красиву сорочку верх, гольфік та чорні джинси. Можна замінити верх на інший, темний, і можна додати спортивне худі. Також представлені платтячка, чорне з красивим розрізом, також чорне платтячко в легеньку блискітку, плаття в біжевому кольорі в стилі бохо, плаття на запах і атласне плаття з відкритою спинкою. Наступне це в нас є брючки і яскрава накидочка. Наступний верх дубльонка, яка теж є на підкладочці, тепла. Можна поєднувати з легким низом атласним і коричневим топом. Також можна брати спідничку, топ, можна замінити верх на звичайний чорний. І до такого верху можна додати акцентні кольорові штани.
Далі представлено жовте пальто, яке можна поєднувати з сорочкою кропом і джинсами з гарними паєточками. Також можна брати звичайний гольф під святковіші джинси або поєднувати із звичайними класичними джинсами. Також можна брати звичайне худі або чорна сорочка з красивими гудзиками, і також можна додавати ще до сорочки наверх жилетку. До класичних джинсів теж є тепла кофта з гарною в'язкою. Є шкірянка, яку можна поєднувати як з платтям на запах, так і з більш легкими платтями такого плану. Також ще є такого плану шкіряна куртка. До неї можна додавати бордове плаття. Також є джинсова куртка, яка легко поєднується з платтям. Також можна брати джинси в колір, поєднувати з футболкою і кроп світшотом. І також брати легкі чорні штани, красиву кольорову сорочку і джинсова курточка.